Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Про що ця загадка, діти? Ця загадка про вітер. Восени вітер буває майже щодня. Вітер – це повітря, яке швидко рухається. Діти, скажіть, будь ласка, а ми можемо з вами побачити вітер? Так, ми дійсно можемо побачити вітер. Саме вітер гойдає гілки дерев, ворушить кущі та травичку. Вітер заплутує волосся у дівчат. Давайте послухаємо вітер, адже ми можемо його ще й почути. Діти, а ви знаєте, що вітер може бути різний? Ось, наприклад, ласкавий, теплий. Це коли вітерець ледь-ледь помітно дує. А може бути сильний, поривчастий вітрище. Це коли вітер може вирвати з рук парасолю, поламати гілки дерев. А ще вітер буває руйнівний та небезпечний. Це вітер торнадо або це вітер буревій. Він може зруйнувати все, що трапляється на його шляху. Ось такий різний може бути вітер. Любі діти, подивіться, будь ласка, яка сьогодні у вас погода. Чи є на вулиці вітер? Помітьте його. На деревах, кущах, траві, по листячку, яке літає з дерев. Якщо вітер є, то який він? Сильний чи спокійний, ледь помітний, теплий чи холодний та поривчастий? Давайте ми з вами разом будемо спостерігати осінній вітер. До побачення! До зустрічі в нових відео!